Зомбі апокаліпсис дібрався до нас, і тепер ми з вами зомбачок. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Boroda w kapelusi, з вами я, Микола. Що цікаво, кріпери на нас нападають. І зомбі на нас нападають. Ей, я свій! Ей, я свій! Вони розуміють, що я не справжній зомбі. Іди в баню. В баню йди, кажу. Ай! Значить, я зрозумів. А кріпери нападають в будь-якому, да, випадку? Дивіться. Привіт! А як зрозуміти, коли ми друзі і коли не друзі? Я не можу, ну мене наче як не чіпають зараз. Ладно. Блін, а це ж мені треба бути обережним. Я зомбі, але я нічого не бачу. Це дуже дивна історія. Тобто я не можу тикати на них правою кнопкою мишки. Я тоді, типу, якось з ними взаємодію, і вони сприймають мене як ворога. Всі. О, ні, світанок! Це погано. До речі, я можу мало того, що плавати, я ще й можу не тонути. Прикол. А взагалі ж зомбі не вміють плавати. Ну, типу, вони ж стають потопельниками, тонуть. Ну, виходить, вдень я можу лутати рибу, <laughs> або лазить по шахтах, а мені не треба їсти. Серйозно, мені не треба навіть їсти. Ну да, я ж зомбі, чого б мені їсти? Ай-яй, ай-яй. А як мені хілитись, якщо мені не можна їсти? Що, ніяк? Ей, а... Де? На що мені тоді? Ні, ну риба знадобиться, може я якогось там кота захочу, чи ще щось. Ну ні. Давай бігом. Бігом, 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 до води біжи, до води, до води, до води. Блін, до речі, в мене нормальна механіка, типу, я можу носити щось в руках і це буде видно. Хі. Мені треба капелюшок. Як тільки в мене буде капелюшок, по ідеї я не буду горіти вночі. І це буде дуже серйозна для мене перевага. Для цього мені потрібно видобути метал, і це наше перше завдання.
Так, ну по ідеї це світло мене не вбиває, да? Ну це правильно, чого б воно мене вбивало. Кажіть, за кого ви хотіли б, щоб я повиживав ще? Ми можемо з вами разом повиживати за кого завгодно. Чого вони не люблять, коли я на них правою кнопкою натискаю? О, пишіть коментарі з цього приводу. Привіт, дружбан. Що ти? Нормально все? Головне по ньому не тикнути випадково. Мені цікаво, я можу спати? Але який мені сенс в тому взагалі? Навіщо мені спати? Щоб не було кошмарів? До речі, можна було б за пігмена повиживати, але я думаю, що пігмен буде тупо сігма, якому абсолютно пофіг на всі ваші приколи у вигляді світла, лави, води. Якщо зомбі дихає під водою, ну, тобто, може не дихати, то і пігмен, мабуть. Нам головне зараз на якогось боронителя не наткнутися. Оце це точно. Йому ж, по-моєму, байдуже. Монстр ти чи не монстр. Він як Шрек. Заліз в його болото, значить все. О, я знайшов лаву. Блін, як так сталося, що в мене немає кайла? Що за фігня, блін? Ай, цей зомбі з його хлюпаючими звуками, блін. О, я знайшов селище. А, ми зараз будемо тероризувати селище. А голем буде на мене нападати? Голем. Це було б трошки сумно, ні? Що, не хочеш зі мною взаємодіяти? Ти. А заберу те ліжко. Мужики, вриваємось. Погнали. О, оце я заберу. Так я так розумію, що голем мене не любить. Да? Голем, може не треба? Ну раз мені від нього толку все одно немає, то чому? Блін, блін, блін. <coughs> Сонечко. Сонечко, ні. Треба тікати. Я можу перетворювати їх. Але, мабуть, користі в цьому мало, да? От дурко. Біжи ось сюди, ховайся. Блін, вони горять тут. Кайф, зомбі може присідати. Прикол. А зомбі, типу, чуть-чуть вище за Стіва, да, виходить? Так, мені потрібно якусь шахту знайти класну. Я, по-перше, зможу там переночувати.
Ну, верніше, переднювати. <laughs> А, я не можу ночувати. Ха. Якщо я знайду залізо, то я зможу собі спокійно ходити вдень. Мені ще хоча б один зливок. Ай! Блін, а як мені лікуватись, а? Якщо мені їсти не можна. О, залізо. Чудово, нарешті. Нарешті, тепер мені точно не страшно буде. Ну що, я вільний. Тепер я можу спокійно ходити під сонцем. Мені потрібно як можна більше селищ, мабуть, перетворити на зомбоселище. А ще мені було б непогано знайти засоби для лікування мене. Головне тільки бути обережним, якщо тут буде голем. Потрібно прислухатися, щоб голема не пропустити. Так, лопата на удачу, шолом. Трошки я поспішив, мабуть. Капець тобі, голем. Ха, боїшся мене, да? Давай поторгуємось, не хочеш? <laughs> Не хочеш, паскуда. Тоді тримай. Ага, тобто я лікуюсь. Давайте перевіримо теорію. Це дуже цікаво, насправді. Да? Виходить, я лікуюсь, коли б'ю жителів, да? Коли взагалі б'ю когось. Правильно? А ну. Так, от я зараз трішки постраждав. А зараз візьму просто. Да, <laughs> я хилюсь за рахунок того, що я б'ю їх. Я не знав про це. Так а це класно. Гуляйте, я вас не буду чіпати. Ви мої засоби для виживання. Чи буду? Чи зробити армію зомбі? Але вони всі слабенькі такі, мені треба їм дати якийсь засіб, щоб вони вижили, ні? Так, відхилились, але настав ранок і треба бігом, бігом, бігом.
Все, відправляємось в пекло. Так, цікаво, а чи будуть мене чіпати пекельні створіння? Ей! Типу, навмисно вони мене не атакують, але підходити до них не бажано виходить. Блін, а кого ж тут можна побити? Мені потрібно відхилитись. Не вистачає в мене трошки ХП. Шкода, що я не можу в лаві плавати. Але що поробиш? Таке життя зомбі суворе. Ну, поки що на цьому все. Як за зомбі, ми зробили теж багато всього насправді. Ми молодці. Ми тільки, правда, були на такій стороні зла виходить, тому що ми мочили жителів, нас не чіпають монстри, і взагалі ми почуваємо себе комфортно навіть в пеклі. Це прикольно. Але, бачите, вдень було <laughs> так трошки скрутно. Можна пограти, наприклад, за того ж скелета, але я не бачу сенсу, це буде те саме, окрім того, що ми зможемо стріляти без лука, можливо. І... Ну, я просто дивлюсь, що вони роблять. А, ну можливо, я не знаю, що вони будуть робити, чим буде відрізнятися виживання за скелета. Ну, собаки будуть атакувати, але стільки я тих собак побачив. Не знаю. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і пропонуйте свої ідеї. І донатьте на ЗСУ. Не забувайте це робити, це завжди треба робити. Всім всього найкращого, всім па-па.